Так званий заступник губернатора Херсонської області Кирилл Стремоусов загинув у ДТП.
Друзья, едем на Киев.
Ярик, блядь! Ярик!
Інформацію про його смерть з посиланням на джерело в силових структурах опублікували РосЗМІ. Про його загибель пише і прес-служба адміністрації Херсонської області. І навіть сам Сальдо цю інформацію підтвердив.
Сегодня погиб Кирилл Стремоусов.
Хто такий Стремоусов? Нагадую, цей кадр відомий тим, що розстріляв з травмату людину в Генічеську, вчинив стрілянину в редакції газети в Херсоні, напав на журналіста. СБУ проводило у нього обшуки через підозру у співпраці з ФСБ. А після повномасштабного вторгнення він перейшов на сторону ворога і став заступником гауляйтера Сальдо. Наприкінці вересня цього року СБУ та Офіс генпрокурора повідомили Стремоусову про підозру у колабораціонізмі. Правоохоронці встановили, що він за підтримки збройних формувань РФ та представників держави-агресора провів низку заходів щодо підготовки та організації проведення незаконного референдуму. Чесно кажучи, загибель Стремоусова не стала сюрпризом, бо про наймовірнішу долю російських колаборантів ми вже розповідали. Здається, що Стремоусов настільки відбитий, що сам не розуміє, куди вляпався. Разом зі Стремоусовим в машині перебував Саша Коц, відомий тим, що зняв репортаж, в якому зафільмував 240-міліметровий самохідний міномет «Тюльпан», яким окупанти знищували міст між Сєвєродонецьком та Лисичанськом. А артилеристи 24-ї бригади імені короля Данила на все це подивилися і знищили сам «Тюльпан». На час підготовки цього матеріалу з'явилася версія щодо інсценування ДТП задля порятунку Стремоусова. Тож, вірогідно, він може воскреснути, ну, як той самий Сальдо. Радимо вам послуговуватися лише перевіреною інформацією. Там внизу посилання на наш сайт. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу РБК Україна. Пишіть в коментарях, хто наступний зіграє в ящик – Сальдо, Пушилін, Іващенко чи Аксьонов. Па-па!